Вас попрошу. Шановні присутні, я вас попрошу.
Займається особисто корупцією.
Дивіться, дивіться, шановні присутні, шановні присутні.
Оце сотня загинула наша. Загинула сотня наша.
Якщо ви зараз не заспокоїтесь, не заспокоїтесь.
Я спокійна, я вас просила.
Ну то, будь ласка, ну не зривай, депутати ж вас чують.
Ми
Ну ви що думаєте?
Чекайте, так
Ні, що ви хочете довести? Є якась позиція? Давай, я включу.
я хотіла виступити, невже я не маю права як виборець виступити?
Дивіться, дивіться, дивіться. Я включаю, шановні, будь ласка, дивіться, або ви зараз це, або я вас попрошу просто, щоб вас вивели з залу.
Тут громадськості треба кримінальна справа.
Ну от реально вам кажу, вибирайте, вибирайте, вибирайте. Є якийсь порядок взагалі якийсь має бути чи ні?
Ви як голова держадміністрації, я за Олега Осуховського голосувала, я за Свободу голосувала, я тисячу голосів дала.
Ну. Ми ж, шановні, ну не зривайте, якась процедура, розумієте?
Ви розумієте, що я розумію, але я маю право як громадянка України виступити, а ви як приватна власність тут.
Є процедура якась. Будь ласка, будь ласка.
Благодійний фонд, ось, будь ласка, комітет Верховної Ради звернувся до...
Можна вас попросити щось? От ви хочете зірвати?
Я не розумію, ви ж не дали виступити.
Та при чому не дали?
Ви настроїли так далі, якщо ваша приватна власність.
Ну. Та при чому тут ми? Ні, не, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Депутат
Станьте, будь ласка, в сторону, можете?
Я піду, але не робіть, ви робите цю корупцію.
Не Будь ласка, добре, добре, от ви подивіться, ви, будь ласка.
Ви особисто. Оці, що подивіться, отут почитайте.
Все, я зрозумів, будь ласка, я вас тепер прошу.
В прокуратурі справа за корупцію. Що робить благодійний фонд? А ви не хочете слухати.
Ми вас почули, ми вас почули, ми вас почули.
Ви не почули. Ви не дали почути порядним людям, депутатам нашим не дали.
Ми вас почули, будь ласка, ну не зривайте ж, ви зараз зірвете взагалі все і на тому все закінчиться.
Хай би вони почули, що тут робиться. Тут і торгівля людьми і дітьми йде. Люди добрі. Дякую.
Шановні, да, Кльоп Василь Федорович.
І далі робіть.